Пляцок «Липневий настрій». Якщо ви зустрічали вже такий пляцок, я його трішки змінила і рецепт бисквіту, і сирного прошарку. Пляцок дуже смачний, тут все просто ідеально поєднується. Готуємо. Яйця збиваємо з цукром до пухкої піни, борошно і розпушувач перемішуємо, частинами додаємо суху масу і обережно вимішуємо, щоб залишилась повітряна структура. В кінці додаю олію і мішаю. Ставимо в розігріту духовку 180 градусів, форма деко напишу. Готовність перевіряємо зубочисткою, замотуємо плівкою і в холодильник. Готуємо сирник. Все змішала і перебиваю блендером. Випікати при 180 градусах і краще обирайте жирний сир. Серединка має ось так труситися. Повністю охолоджуємо. Далі готуємо заварний крем. Яйця, цукор, ванільний цукор і крохмаль перемішуємо до однорідності. Додаємо спарене молоко і ставимо знову це все варити до загустіння. Накриваємо плівкою в контакт, ставлю в холодильник. Я це все роблю за день до складання тортику. Масло кімнатної температури збиваю до пухкості і частинами додаю заварну основу. Крем дуже м'якенький, пухкий і смачний. Розрізала бисквіт на дві частини, додаю частину крему, далі смородинове густе варення. У мене сирничок трішки підсмажився, я обрізала. Після сирника знов смородина, крем і бисквіт. Далі поливаю шоколадом.